Доброго раночку, товариство! Мене звуть Андрій, ви на каналі kluje UA. Сьогодні з товаришем приїхали на водойму у нашому місті Бернабі і будемо намагатись зловити коропа. На даний момент в нас вже є непогані результати. Покажу вам таку цю водойму. Дивіться, яка вона красива, який гарний колір. Анатолій, добрий ранок. Щоб ви собі розуміли, на даний момент ми вже оце розклалися, то в Анатолія вже вспіло два рази стягнути вудочку. Він за нею просто пригав в воду і не зміг підсікти рибку. Тут, до речі, в мене тільки що перед тим, як я хотів вам записати це відео, ось поплавочок вже два рази дзьоб-дзьоб. Через 2 хвилини ще раз дзьоб-дзьоб. Нема нічого конкретного, не підсікав я. Але надіюсь, що і в мене щось сьогодні клюне теж. Тому ось так розпочинаємо нашу рибалку на коропа.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Ось хочу цей ранок показати, ну він просто прекрасний. Дивіться, які кольори. Ось там у нас Метро Таун Бернабі. Дуже гарно. Водичка просто такий красивий колір, сонечко встає. Ось така краса. І що ще хочу сказати, і до нас вже тут бобер припливав, плавав просто навколо наших поплавків вперед, назад, вперед, назад. Ну дуже десь рази 4, напевно, такі кола робив біля нас і хвостом бум-бум об воду таляпав. Просто круги. Так прикольно, так це дивно виглядає. Не дуже часто бобра бачиш в звичайному житті, а приходиш на озеро і зразу біля нас такий дружочок з'явився. Ну це прикольно. Отак, друзі. Вирішив сьогодні Анатолія трішечки я підгодувати, бо він зазвичай готує в нас всю їжу. А тут Андрій сальця нарізав, сосісочки зранку зварив, що аж ногу обшпарив. Ну, от таке, знаєш, одне з другим. І до сальця цибулючки з'їсти. Ну і фісташечку можна з пивком, але на Анатолій не вживає, то я замість нього поборю оце. Помідорка, огірочок, ну отаке собі, помалесенько, трошечки. Трошечки теж підгодую його.
Дякую, дякую.
Ха-ха-ха. Отак. Чекаємо покльовку.
Є коробчик. Хорошо взяв. Дихай, дихай. Жирна мамка. Оце короп, це не сазан. Ба, який він круглий.
Класно.
А сазан сосиска довга.
Класно. Я тебе вітаю.
Перший є.
Товариство, нарешті 3,5 години. Коротше, в Толіка два рази вкрало утку, ще раз щось там дзьобнуло. В мене десь раза 4 чи 5 просто дзьоб-дзьоб, все. Ну нема що підсікати, бо нема конкретної покльовки. Таке вже було, такі трошечки розчаровані відчуття, що о, риби нема. І тут в Толіка тільки що просто бум! Поплив спінінг. <laughs> Коротше, і підсік, ну молодець. Дивіться на теміку, що він купив, цей чоловік. Подивіться, каже Андрій, що граємо гру, вже все, вже Андрій йому не треба зі своїми вагами. Він же, дивіться, який професіонал. Лінієчка тут.
Сантиметрики, інчики, все як положено.
Інчики, все чітенько, чітенько. Так, давай, Толік, що я тобі скажу? Зіграємо зараз в цю гру. Ой, а ну, кабась, а ну, почекай. Почекай. Дай я спробую, скільки він важить. Угу. Ого. Ну, нормально, я собі свій висновок зробив. Добре, і можна так поміряти? Так, читерно, да, виходить?
Це читерство. Ну, ногою можеш притулити так.
Добре. Добре, я кажу, що він має 51 сантиметр і 2 кілограма 300 грамів.
Ну, давай
51, 2 300. Ой.
2661.
Давай. 51, 2 300.
Від дзьобика до хвостика.
5, 8.
58.
Ти виграв, да?
Да.
60, я 51 сказав, а ти сказав 60, що? Ну, щось, ну, коротше, щось там, да.
1 чи 62.
І по вазі 2600 і 2300. А ну, подивимося. Цікаво.
Цікаво, наша улюблена гра. Апарат, товари.
Трьошечка.
Ого, щось по вазі, я ні по вазі, ні по довжині.
300.
А знаєш що, бо це не мій, що я маю вгадувати? Я свого вгадаю.
Так.
<laughs> Дивіться, 3 кілограмчика. Ну гарний, вітаю, класно. Клас.
Зап'юнький, мабуть.
Дружочки, в Толіка друга покльовка. Друга покльовка, і зараз він нам покаже, як треба рибу ловити. Він вже показує, в принципі. Дивіться, виважує в сторону собі, щоб все було чітко. Молодець, пацан шарить.
Та я цих коропів вже десяток витяг. А ні.
Ну, це ця удочка просто, да?
Ну да.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай на болотце сюди. Так, що кажи? Я кажу, що 600-700 грамів.
Що це? Та ні, кіло 100.
<laughs> Не буде.
Буде?
Я цей раз виграю. Будемо грати?
Ну а як?
Давай. Коротше, я знов на цей захотів з Толіком зіграти гру. Я кажу, що він має 700 грамів і 43 сантиметри.
36 кіло 100.
36 кіло 100. Добре? <laughs> Дивіться, як у нас по-різному. Я кажу, скільки?
43.
43 я виграв. По сантиметрах я виграв, Анатолій вже пролетів, як фанера. І по вазі Андрій казав 700, Анатолій кіло 100. Хто ближче? Хто ближче? Молодець, Анатолій виграв, дивіться, кіло.
Кілушка.
Щось в мене по вазі, щось я занижую дуже сильно вагу. Товариство. Коротше, о, в мене покльовочка. А ну, от дзьобнуло раз, але може і завершить. Дивіться, як гарно поплавочок без хвилі. Краса. Ой, ще раз дзьобнуло. А ну, давай, дружок. Я її зняти хочу і підсікти хочу. Хоч щоб все було гарно. Чики-піки бомбоні, але так не виходить в цьому житті. Оп.
І, коротше, історія, говорю з сестричкою по телефоні. Говорю, і в мене що? Удочка була витягнута з води, ну, зрозуміло ж. І спінінг в мене був в водичці. Я сижу з сестрою по телефоні, говорю, і тут в мене починає спінінг дзелень, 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 дзвоник калатати. Я не можу дотягнутися до цієї, до вудки. Нахиляюся, не знаю, куди цей телефон подіти. Падаю просто на цей, падаю на землю, майже в воду скотився. І почав боком, оце щось лежу боком і починаю там підсікати і крутити котушку, ту рибу. І відчув, вона була на гачку, але за рахунок того, що я не сильно всік того спінінга, бо впав з того стільчика, то, коротше, я так і рибу не зловив. Таке трішечки, знаєте, вже коли колега, товариш біля тебе ловить дві рибини, а ти ще нічого, то вже відчуття таке, знаєте, якби невдахи, типу, якби з'являється. І це такі малесенька така рибацька, типу, заздрість. По-доброму заздрість, знаєте, непогана. Анатолік от запаркував вже два коробчика, а Андрій кліпає очима і така собі, о, я теж хочу. Не то, що він поганий колега, а то, що теж я хочу зловити. Отака вже маленька заздрість. Але в своє оправдання я скажу, що ціль порибачити. Хочеться щось зловити, мати класну покльовку, щось повиважувати, щось зловити. Є отаке бажання, конкретної цілі нема. Ціль в мене остання якась, яка рибацька була, така в мене амбіція попереднього року. В мене була ціль в 23-му, я сказав, я хочу на наступний сезон зловити рибу, щоб це було 10 кілограм рибина, побити свій життєвий рекорд, бо рекорд 9700, я хотів дуже 10. І свою ціль досягнув у 24-му, це таке в оправдання. Зараз цілі ніякої зовсім не ставлю, бо вже ціль ставити що, 17 кілограм лосось, ну таке, не цікаво. Поставив ціль, добився її, зараз без цілі просто є бажання порибалити. Тому, можливо, тому щось не вдається, бо немає якоїсь конкретики. Є, типу, на рибалку сходити. Ну от, пішов, подивився, як Толік рибку витягнув і впав зі стільчика і крутив котушку, лежачи на підлозі. Типу, можливо, того щось не виходить. Ставити треба собі конкретну ціль. Того ціль – зловити сьогодні одну рибину, обов'язково коропа, на кілограм 300 мінімум. Ні, не на кілограм 300, бо на кілограм 300 я вже ловив в Канаді коропа, а більшого якраз то кілограма коропа я не ловив. Того що? 2 кілограма, а може й 3, щоб Толіково ще 300 побити, 3200.
Remember that grab?
Опа, добрий день.
Добрий день. Плюс один, да?
Андрій приїхав, плюс один до нас.
<laughs>
Зараз товариші вам і Андрюсі покажу, як я сьогодні сосиски зранку варив. І чуть свою сосисочку <laughs> не зварив. Вилилась на мене цей кип'яток на ногу мені. Показую вам один раз, і Андрюсі. Дивіться, це сьогодні так собі Анатолію варив сосисончики.
Ого.
Отак. Оце шкура здерлась.
Ого.
Отут шкура.
Не лізь, не лізь краще. Ого.
Це я тако звідси взяв і тако шкурку здер просто.
Тут?
Ну це рибак серйозний, дивіться, приїхав. 2 годинки, подрімав трошки, кльов провірив, подрімав трошки.
Кльов провірив.
Побачив одну мою класну покльовку. До речі, тоді, коли я показував обшпарену ногу в ту секунду, в мене покльовка. Дзелень, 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 дзелень. І <clears throat> що? Підняв ніц, нема нічого. Хоча така класна була покльовка, спінінг прям гнуло. І Толік мені сказав: Андрон, ти просто профукав покльовку, а Андрій мене підтримав і сказав, спочатку спінінг нагнуло, ти стояв там. Потім спінінг попустило, ти почав типу як бігти. А потім, типу, спінінг знов загнуло сильно, типу, в дугу, і ти його аж тоді підсік. Що виходить? Що все, типу, якби по технології в правильний навіть момент підсіклось, але риба все рівно не засіклась. Перший раз, до речі, коли я оце валявся на бочку, що з сестрою говорив, я підсік спінінга, то риба була, але я її якби добре не зачепив, скоріш за все. <clears throat> А цей раз то навіть риби ніби не було на гачку. Ну, коротше, таке. Але в будь-якому випадку дві покльовки класні мав. Ноль результативності. Отакий Андрій Рибак невдаха. От так воно виглядає. Жарко вже стало. Оце дуже добре, бо зранку було реально холодно, так хотів цього сонечка, щоб отак слюні попускати, подрімати трошки на рибі. І вже настало це сонечко.
Закінчуємо, друзі, на сьогодні риболовлю. Порибалили ми сьогодні 7 годинок. У мене з Анатолієм не може бути 2, 3, 4. З Анатолієм це от 7, це, напевно, саме менше, що було в нас по риболовлі. Анатолій, дякую вам за рибалку.
Завжди, будь ласка.
Завжди, будь ласка, каже цей чоловік. Анатолій сьогодні показав, хто взагалі в нас заїжджає по коропу, хто коропа вміє ловити. В мене було таких класних, з того, що мені здалось, дві класних надійних покльовки. Я їх не реалізував. Десь, можливо, бракувало якоїсь швидкості, досвіду або, можливо, вдачі рибацької. Але радий, що це місце, на якому ми перший раз знаходимось, виявилось якби класним. Як мінімум, в нас були покльовки, і Анатолій зреалізував дві з них, тому я вважаю, що результат дуже навіть непоганий. Дякую, друзі, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал і поставте вподобайку на підтримку цього відео. До зустрічі!